Нещодавно я прочитала книгу Ольги Купріян «Солоні поцілунки». Це історія про дев'ятикласницю Мілку, до якої в клас прийшов новий хлопчик. Мені ця книга дуже сподобалась, тому рекомендую і вам прочитати її. У цій книзі піднімаються питання, які наразі дуже турбують підлітків, а саме питання кохання, дружби та взаємопідтримки зі сторони однолітків.
Я прочитала книжку «Чарлі Шоколадна фабрика». Її написав Роальд Дал. Ця історія про бідного хлопчика, якому раз на рік на його день народження дарували маленький шоколадний батончик, але в нього було дуже добре серце, і тому з ним трапляється неймовірна пригода, яку ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цю книжку.
Мені подобається Поліанна тим, що вона вміє вселити віру у свої сили та змусити замислитись над тим, як ставитись до себе, до труднощів у житті, до людей, які тебе оточують. Мені здається, що якби Поліанна була б донькою президента-агресора, то в нас і в багатьох країнах не було б війни.
Вітаю! Сьогодні я вам хочу розповісти про одну із балад із книги зарубіжної літератури. Мені сподобалася балада «Король Лір та його доньки». Вона цікава та повчальна. Проблеми цього твору є актуальними навіть сьогодні. У короля було три доньки, але спадок він поділив серед двох. А найменшу вигнав з дому, хоча вона була сама найкраща та любляча. Шкода, що і в наш час є діти, які не поважають батьків, не віддають їм свою любов та турботу. Дякую за увагу.
Остання книжка за 7 днів, яку я прочитала, це «Пригоди Незнайка та його друзів». Микола Носов. Історія про Незнайка, який вчиться всьому. Вчиться малювати, вчиться писати, вчиться грати на музичних інструментах. Якби я кудись поїхала, я б обов'язково взяла її з собою.
Казка Пітер Пен допомагає мені розвинути фантазію. Коли ми їздимо на змагання, я її беру з собою. Вона мені дуже нагадує про рідний дім, про родичів, про команду та своїх близьких друзів. Всім рекомендую вам її прочитати.
Я рекомендую прочитати книгу «Любовні листи на Різдво». Це історія про силу зв'язків, що тягнуться через роки, про надію, яка тримається навіть у найбільш непростих обставинах, і про тих, хто готовий долати бурі заради тепла родинного вогнища. Засніжене місто, старі таємниці й чарівна атмосфера Різдва переносить читача у світ, де трапляються дива.
Всім привіт! Нещодавно я прочитав таке чудове оповідання Айзека Азімова, як «Фах». Це історія про світ, де знання завантажують прямо у мозок людини. Головний герой Джордж Пейтон мріє стати інженером, але дізнається, що його мозок не здатен до навчання через завантаження. Але потім він дізнається, що такі люди, як він, мають справжній талант. Цей талант – це здатність вчитися самостійно. Взагалі-то я дуже раджу цей твір для прочитання, в ньому гарно описується індивідуальність людини та те, як важливо навчатися для того, щоб створювати щось нове.
Прочитала книжку «Аліса в країні чудес». Це зарубіжна книжка, написана британським автором Льюісом Керролом. Книга розповідає про пригоди дівчинки Аліси, яка потрапляє у фантастичний і абсурдний світ, де всі правила і закони виглядають зовсім по-іншому. Вона мені сподобалася казковою атмосферою, гумором та іронією.
Мені сподобався твір Енеїди, який був написаний Вергілієм 2000 років тому. Вергілій надихався творчістю Гомера. В цьому творі йдеться про життя Енея, який за вказівкою богів створив нову римську державу. Не дивлячись на те, що ці твори схожі на поеми Гомера, вони підіймають теми уславлення тодішнього Риму.